Вітаю вас! Сьогодні нам з вами потрібно буде виконати третю лабораторну роботу в 10 класі з теми вимірювання коефіцієнта тертя ковзання. Метою нашої роботи буде визначити коефіцієнт тертя ковзання дерева по дереву. А для цього ми скористуємось програмою, яка моделює цей процес. Перейдіть за посиланням, натисніть кнопку тертя та налаштуйте параметри так, як показано на відео. Експеримент. Перше. Поставте на поверхню дерев'яний ящик та запишіть у таблицю його масу, а потім за допомогою робота зруште ящик з місця. Друге. Дивлячись на спідометр, положення стрілки має бути стабільним та значення суми сил 0. Зробіть так, щоб ящик рухався рівномірно, і запишіть значення сили тертя ковзання у таблицю. Третє. Проведіть дослід, поставивши на поверхню ящик з дівчинкою, ящик з чоловіком, ящик з ящиком, ящик з ящиком та дівчинкою, ящик з ящиком та чоловіком. Отримані дані експериментів запишіть до таблиці. Опрацювання результатів експерименту. Перше. Обчисліть для кожного досліду силу нормальної реакції опори за формулою. Друге. За результатами дослідів побудуйте графік залежності сили тертя ковзання від сили нормальної реакції опори, як показано на рисунку. Третє. Виберіть на графіку довільну точку та визначте відповідні її значення сили тертя ковзання та сили нормальної реакції опори. Скориставшись формулою, визначте середнє значення коефіцієнта тертя ковзання. Четверте. Обчисліть відносну похибку вимірювання коефіцієнта тертя ковзання, використовуючи дані першого досліду. Відносну похибку сили тертя ковзання, відносну похибку нормальної реакції опори, відносну похибку коефіцієнта тертя ковзання. П'яте. Обчисліть абсолютну похибку вимірювання коефіцієнта тертя ковзання. Шосте. Запишіть результати вимірювання коефіцієнта тертя ковзання у такому вигляді.
Проаналізуйте експеримент і його результати, давши відповіді на наступні питання. На цьому все. Успіхів!